Рівняння логарифмічне і має одразу три логарифми за основою сім. Причому, зверніть увагу, це ірраціональне число, ми не можемо записати, чому воно дорівнює поки що. Що ми можемо зробити? В правій частині маємо логарифм мінус логарифм. Можна було би використати формулу різниці логарифмів. Так? Логарифм за основою а від х мінус логарифм за основою а від y дорівнює логарифму за основою а від х поділити на y. Але це дасть нам дробово-раціональне рівняння. Потім у нас буде дріб, в знаменнику буде х мінус чотири. На мою думку, таке рівняння розв'язувати дещо складніше, ніж, наприклад, квадратне або лінійне. Тому тут буде зручніше використати такий прийом. Спочатку перенесемо ось цей логарифм, той який з мінусом, в ліву частину рівняння, і він стане додатнім логарифмом. Тоді в лівій частині ми будемо мати логарифм плюс логарифм. І будемо мати логарифм добутку. Це дозволить нам обійтися без знаменників. Отже, перенесемо цей логарифм, залишаю на місці. Логарифм за основою сім від два ікс мінус один. А ось цей ось, ось цей ось логарифм з мінусом перенесу в ліву частину, міняючи його знак на протилежний. Плюс логарифм за основою сім від х мінус чотири. А в правій частині залишиться два логарифма за основою сім від трьох. Тепер в лівій частині ми можемо використати формулу суми логарифмів. Логарифм за основою а від х плюс логарифм за основою а від y дорівнює логарифму їхнього добутку xy. А в правій частині нам хотілося би мати теж логарифм за основою сім, заважає ось ця двійка. Для для неї, для цієї двійки, ми можемо використати формулу таку. Логарифм за основою а від х і ось тут p можна замінити таким виразом: логарифм за основою а від х в степені p. Таким чином ми отримаємо тільки логарифм, оце ось p переїде в показник степеня. Давайте це зробимо. В лівій частині логарифм добутку. Логарифм за основою сім Від добутку виразів два ікс мінус один, я зараз беру ось цей вираз, тобто оцей х, і отримую добуток. І тут же помножити на х мінус чотири. Де це взялося? Це ось вираз під другим логарифмом, тобто y в цій формулі, тобто інший множник добутку. Дорівнює. З двох логарифмів зробили логарифм добутку, все, ліва частина закінчена. В правій частині приберемо ось цю двієчку. Отримаємо логарифм за основою сім від три в квадраті. Була двійка перед логарифмом, стала двійка в показнику степеня. Тепер що ми маємо? В лівій частині і в правій частині логарифми за однією тією самою основою. Тобто ми можемо прирівняти вирази під логарифмами. Вираз першого з них дорівнює вираз другого з них три в квадраті дев'ять. Беремо вираз під першим логарифмом, прирівнюємо до виразу під другим логарифмом. Тепер у нас рівняння вже без логарифмів, розкриємо дужки і подивимося, що вийде. два ікс на х, два ікс квадрат, два ікс на мінус чотири, мінус вісім ікс, мінус один на х, мінус х, мінус один на мінус чотири, плюс чотири. Бачу, що в мене виходить квадратне рівняння, перенесу сюди ще й дев'ятку. Зводимо подібні. два ікс квадрат, мінус вісім ікс мінус х, мінус дев'ять ікс, плюс чотири мінус дев'ять, мінус п'ять. Отримали звичайне квадратне рівняння, воно не зведене, розв'яжемо його, звичайно, через дискримінант. Дискримінант цього рівняння буде дорівнювати сто двадцять один, можете знайти за формулою. Тоді корінь з дискримінанта буде одинадцять. Тоді корені даного рівняння х перше, підставляємо у формулу коренів, отримаємо п'ять. І х друге. Знову не буду рахувати за формулою для квадратного рівняння, отримую мінус нуль цілих п'ять десятих. Обов'язково перевірка. Ми маємо перевірити, чи входять ці корені в область визначення. Перевіряємо вираз під логарифмом і інший вираз під логарифмом.
Перевірку зроблю ось тут на чернетці. Перевіряю п'ятірочку. два на п'ять мінус один додатнє. два на п'ять буде десять, мінус один – дев'ять, додатнє. п'ять мінус чотири. Знову додатнє. Зверніть увагу, оцей логарифм посерединці, його перевіряти не треба, там ікса взагалі немає. Так, п'ять підходить, п'ять дає нам два додатніх вирази. Перевіримо мінус нуль цілих п'ять десятих. два помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус один. два на мінус нуль цілих п'ять десятих мінус одиничка, мінус один, мінус один, мінус два. Від'ємне. Все, далі перевіряти навіть не буду. Далі мені не цікаво, цей корінь не підходить. А цей корінь, п'ятірочка, є розв'язком даного рівняння. Біля мінус нуль цілих п'ять десятих написали не входить в О Д З, а у відповіді написали п'ять. Входить в область визначення. Відповідь х дорівнює п'яти. Дане рівняння має лише один розв'язок.